Українським в'язням та тим громадянам, що перебувають у слідчих ізоляторах, не надають належної медичної допомоги. Тільки в дві тисячі тринадцятому році по всіх СІЗО було зафіксовано вісімсот смертей. У Дніпропетровську відбувся круглий стіл, де обговорювали, як можна вплинути на цю ситуацію.
Україна на шляху до демократичної розвинутої країни повинна втілювати відповідні норми життя. Забезпечення права на медичну допомогу для ув'язнених – її обов'язок. У круглому столі, присвяченому цій темі, взяли участь правоохоронці, медики та представники громадських організацій. Говорили про недоліки, їх час від часу моніторять громадські та благодійні організації. Катастрофічна нестача медперсоналу – одна з головних проблем. Потім неналежне медичне обладнання та, звичайно, мізерне фінансування.
Нещодавно з'явилося повідомлення, що в одній з колоній Сумської області на сім двадцять п'ять аж намагається на добу лікувати хворих на туберкульоз. Ну, щоб ви розуміли, з зміною курсу долару курс лікування проти туберкульозу та інших, а не кажу вже про гепатити, це сотні гривень на день. Тому, звичайно, в рамках такого фінансування реалізувати це дуже-дуже-дуже важко.
Юристи радять і затриманим не втрачати пильність, дбати про себе. Перше, що необхідно знати, держава гарантує безкоштовного адвоката, і прибути він має максимум через три години після затримання.
Першому, кому він має сказати, що в нього є якась та чи інша хвороба, або він на замісній терапії, або у нього, наприклад, гепатит, або у нього а, форма туберкульозу якась. Він має це сказати, починаючи від слідчого, конвоя і закінчуючи адвокатом. Він має кожному про це говорити.
Говорили також про психіатричну експертизу та утримання засуджених у психлікарнях. За результатами обговорення планують розробити рекомендації до Міністерств юстиції, охорони здоров'я та внутрішніх справ України, аби досягти належного лікування усіх осіб, які знаходяться у закладах пенітенціарної системи. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.